Hello, amigo! З вами знову Психочеп і новий ранок, нова барахолка. Так, сьогодні у нас неділя. Бачите, все мокре, бо вчорашній дощ розігнав барахолку, що ми походили тільки півдня завчора. Походили, полазили, трошечки покупок було, але не обійшлося і без нюансів. Ну, сподіваюся, що сьогодні буде кращий день. Кращий день, кращі товари, краща барахолочка. Ігрове щось може знайдемо, будемо шукати, да? Ви зі мною? Тоді погнали. На кучі, ось бачите, вже трохи покупочки є. Ну, я ще не розплатився, бо не знаю, скільки коштує. HyperX миша. Отакеньке.
Для машин?
Подивимось, що ще буде. Так, от там, бачите, де люди на кучі знайшов отакі прикольні навушники з Соніком. Вон Sega написано. І тут Sonic Hedgehog. Я таких не бачив. Ну, але вони такі трохи-трохи дішманські. Так що на кучу. І якийсь павербанк від Мейзу чи що це? Ну, наче не вздутий. шістнадцять тисяч написано. Наскільки ес ес ді? сто двадцять. Маловато.
Такі штуки не цікавлять.
Які?
Картриджі.
О, картриджі, це да, цікаво.
А не вы там кассетки у Тараса взяли вчера, нет? Не?
Гаррі Поттер.
Трохи
Да-да.
піратки, піратки.
Підпали, підпали трохи.
Да, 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 ні, то піратки. Трохи, трохи не то. Але бачите, картриджі вже пропонують. Пропонують картриджі на Game Boy, але піратки. Ну, може, комусь і піратки заходять, но а так їх збирати колекційної цінності вони не мають. А просто, щоб пограти, то в мене флешкарик є, тому я думаю, що навряд чи, навряд чи. Навряд чи вони мені треба. Буду шукати далі. Щось сьогодні не густо, не густо. Взяв дві ляльки, мишку HyperX.
І поки що все. І поки що все. Ну нічого, ще не вечір. Правда, щось сьогодні тяжкувато якось ходиться. Ну то, то вже таке, нюанси. Так, щось зимно сьогодні, прохолодно. Якось вдівся я слабо. Взяв ось чаєчку. Взяв чаєчку, буду потроху відігріватися. Людей не сильно багато сьогодні, але трохи є.
О, какие люди.
Добрий ранок. Як ваші справи? Добрий, добрий.
Да никак, вы уже набрали видеокамера.
Та нічого толком не набрав. Да, да.
Ну супер, ничего не покупаете?
Знімаю. Та ні. Ні. Касетки самописні брати, мабуть, не буду поки що. Ого, пакованчик. Хтось колекцію зібрав, дивіться, цілу. А скільки турби коштують?
двісті сорок сім.
двісті сорок сім, дев'ятсот, це, це по скільки за штуку? Так, дивіться, ціла колекція дев'ятсот, дев'ятсот гривень.
Привіт. Ти вже розложився? Так а що, я пішов походив, людей взагалі нема. Та й
Щось до п'ятдесятого не видно. двісті сорок сім.
Колись була своя колекція, вісімсот з чим-то штук. При тому, що всі в ідеальному стані, і воно тільки почали їх продавати за копійки, десь по сімдесят гривень, по сімдесят копійок продав, при тому, що всі мульочі, сам купляв жувачки.
О. Б. Оце жалко, конечно.
Что тут есть?
Так, трохи.
Наушников
Потроху, бачите, ігрового є, але не зрозуміло, чи працюючий, чи не працюючий.
Да, не, не то, что хотелось. Не, вообще понятия не имею.
Да.
Я смотрю, что там его или ковыряли, может быть, даже. Поднесли.
А, він щось тут відкритий навіть, да?
Да, я говорю, что там непоня... непонятное дело. Ну, как на запчасти, то пойдет.
А скільки стоїть?
Соточку я хочу. И смотри, вот что еще есть.
Зарядка.
Так, это тебе, наверное, не интересно.
Пістолі.
Ну да. Проводов куча есть, видишь? Так, это что, сверло?
А зарядка скільки?
Соточку тоже хочу.
Тоже соточка.
Да. Ну, так по-скромному. Ты же знаешь, у меня цены, у меня цены адекватные, чтобы ко мне приходили.
Ну да, да.
Какой-то непонятный.
Так, буду я, мабуть, збиратися додому, бо щось прохолодно, слабенько я вдівся. Якийсь нежить у мене. Надо, надо йти додому відігріватися. Взяв іще ось отакі, дивіться. Е, хто це? Мікі Маус. Мікі Маус отакі. Як це? Вкладиші чи як це називається? Скільки їх тут, не знаю. Подивимось. Подивимось більш детальніше вдома. За двадцять гривень в такому етому стані непоганому. Не знаю, хтось може збирає. Тому щось, щось буду намагатися продати. Так, ну що, сьогодні день такий собі. Трохи пустоватий, але щось взяв. І то добре. Так що не пере-, не перемикайтеся. Чекайте другої частини. Все, пока-пока. Чи не пока ще. <laughs> Щось дуплю.
Це так, як для вас я можу собрати. Ну там все почти оригінал, може то і ні, но то все-все. Там на кожному стоять і цифри, і Лего, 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 Лего.
Угу. Бачите, дивіться, який, який наборчик.
А?
Отакий з коробкою. Кажуть, що мені саме віддадуть за, за, за двісті.
Да, дивіться, да.
Тут і персонажі якісь он є.
На, це
І, є якісь і персонажі, і ось фотоапарат.
Дитина буде, буде гратись. Це їй знову Лего знову їй принесло, ось ще, бачите?
Цікаво, конечно. Я знаю, у мене троє внуків, я знаю, що це таке.
Слухай. Ну да.
Середній взагалі не любив, но старший цілі железні дороги собирав.
<laughs> Ну це класно, класно.
Все. І малая не любить. А от старший, ну, ну не їхнє.
Чого? Да.
А він от это Hot Wheels машинки на всю шоу був, даже в Америку поїхали.
Угу.
То, наверное, тисячу штук Hot Wheels було всі.
<laughs> Ого.
Да. Кожен день я приходила з роботи, дві-три машинки, йому ще на то время.
Тисячі.
Ну, це років даже, тоже, блін, ну, ну, короче, не, не жаліли йому. Так що він собирав такі, що можна.
Ну да, да. Hello, amigo! Там знову ви, а тут знову я. І друга частина барахольних оглядів. Так, ну цього дня, <laughs> ну теж, теж таке собі, таке собі. Ну, але трошечки покупочок є, тому я їх е, хочу вам їх е, показати. Давайте ж, давайте ж перейдемо. Е, цього дня я взяв е, більш, <laughs> більш для дитини взяв, е, аніж для себе. Е, знайомі у мене з барахолки є, е, там чоловік і дружина продають. Привіт вам, привіт, якщо дивитесь. Е, класні, класні мені покупочки, класні мені покупочки продали. Продали для дитини ось отакий е, наборчик Лего. Правда, я вже дитині його віддав, вона вже розбарахолила половину. Половину розбарахолила, але все одно щось показати треба. Тут ось дивіться персонажі, ось з Маріо навіть персонаж є. Бачите, у нього руки тут рухаються. Є ось отакі якісь де, де, деякі, деякі персонажі, деякі, деякі е, блоки. Ну, коротше, вона вже, вона вже вовсю грається. І ось отакий незвичайний золотий чоловічок. Дивіться, тут немає ніякого принта. Бачите, він просто, просто як золотий. Просто як золотий йде. Я не знаю, що це. Що це за, за фігурка така. Може, вона дорогезна, дорогезна колекційна фігурка. Ось йому надінемо парик, але не золотий, не золотий. Перуку, перуку не золоту. Також з Майнкрафта тут є, дивіться. Ну, коротше, дитина вже в оберт його взяла і дуже, дуже класно грається. Так, також там з Лего була десь е, Лего Бетмобіль. Е, десь він уже Десь він уже поїхав, не знаю де. І також отакий фотоапарат. Дивіться, класний фотоапарат. Дитина його вже трошечки, трошечки прикрасила ось ведмежатком, вовком, там ще з Майнкрафтом. Він отакий, дивіться, прикольний тут обертається. І на, навіть в, в, відкривається оцей. Так, це тут трошки, трошечки треба отак його. Трошечки поправити. Ух ти, там уже всередину щось напхала дитинка. Отут маленькі, дивіться, штуки. Отакий маленький. Так. Ось отак воно, дивіться, відкривається. Бачите, затвор, затвор відкривається. Прикольний, прикольний. Якийсь автомат. Ну, отакенький. Дитина вже дуже їй сподобалась, так що дякую вам. Так, що ще взяв дитині? Що ще взяв дитині? Це ось отакі а, ляльки. Дивіться, це у нас оригінальні ляльки кукли Лол. Оці здорова, здорова, а, як воно називається? А, ну, здорова колекція ляльки, дивіться, вони так-то дорого коштують від ем ге а фірми, але я придбав їх по сто гривень. Ну, класно, дитина буде гратися. Непогано, непогана покупка. О, уже, уже дивіться, рука від, відпала. Треба полагодити. О, все, полагодив. Так, далі. Ось отакенька викрутка. Дивіться, це електровикрутка, але вона теж з нюансами. Вона не тримає акумулятор. Розібрати її, я думаю, дуже важко, але я ще не знаю, може Максу її відправити, ж хай він поковиряє та собі залишить, або використовувати буду просто по кабелю. Тут дивіться, міні-ю ес бі, і по кабелю вона нормально працює. Ну, хотілося б, звісно, щоб на акумуляторі вона працювала, але і так наче непогано, не знаю, може йому задоначу, задоначу Максу, хай, хай щось з нею робить сам. Так, далі, отака миша теж буде на продажу від HyperX. Це у нас HyperX Pulsefire Core Mouse. Перевірив її, вона повністю робоча, дивіться, в непоганому стані. Трошечки треба спиртиком протерти зверху. А так, класна, класна покупочка. Віддав я за неї п'ятдесят гривень. Продаватиму двісті-триста гривень на біляш, на біляш е, з котами з барахолки зароблю, зароблю. Чай, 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 біляш з котиками. І буде непогано.
І також е, із останнього ігрового придбав отакий джойстик на пі ес три, але він е, ну, з нюансами. З нюансами. Отут он він щось відкритий, хтось його колупав. Е, тому, тому я думаю, що він навряд чи працюючий. Буду ще перевіряти, буду його розбирати, чистити, е, відмивати. Якщо працює, то буде гарна покупочка, якщо ні, то, то вже таке, таке. Таке, таке буває. На барахолці таке буває. Дуже часто таке буває, ну нічого, нічого страшного. Оце такі покупочки, бачите. Отакенькі, отакенькі. Трошечки є і вже не дарма. Трошечки є, а вже не дарма. Це мене радує мене це, що можна в вихідний день не валятися в кроваті або на дивані, пітонити, а можна сходити погуляти на барахолку, поспілкуватися з людьми, подихати свіжим повітрям, отримати дозу ендорфінів а, з приводу того очікування, очікування, яке, яке є напередодні барахолки, і весело провести час. Ну, не завжди, не завжди, бо цього дня була паршива погода, і так мені, я б не сказав би, що було сильно весело. Трохи замерз, людей маловато було, але ж все одно, все одно гарний настрій у мене потрошечку, потрошечку був. Ну, все, будемо закруглятися, да? І до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!